Ми працюємо вночі, так як вдень неможливо прибирати місто, тому із-за того, що багато транспорту, величезні затрати і неможливість деякі точки забрати. У нас є дозвіл працювати в нічний час, і до 8 години ми, в принципі, повинні прибрати місто, щоб воно було чисте. Ну, в нічний час, ну, в нас небезпеку, як ми бачимо, це оці вулиці з гарним покриттям, яке використовують для того, щоб з великою швидкістю рухатись містом. Хотілося б звернутися до поліції. Колись, коли я, ну, був ще головним інженером, мене ГАІ зупиняло по 3-4, ну, кожен пост ГАІ мене зупиняв і перевіряв на алкоголь. Зараз такого нема. Автомобіль хіба що має якось порушити так правила, щоб його зупинили і хоча б перевірили на вміст алкоголю. Ще потрібно, я думаю, ми звернемось до міста, щоб забрати контейнера з центральних оцих вулиць кудись в двори, в інші місця, щоб не було такої явної небезпеки при швидкому руху транспорту.